Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас п'яте... п'яте...
П'яте.
Це, це просто другий дубль, то ми вирішили пересняти. Наталка вже заморилась, хоче спати, а я її тримаю в якості оператора. Тому поїхали. Е, всі...
<laughs> Це фігня, Міша, давай по новой.
Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте квітня. Е, так, оце у нас е, перша партія. Сьогодні їм вже п'ятдесят сьома доба. Вже такі, гляньте, кабанчики. Е, що можу сказати? Всі е, мічені, майже всі мічені, що у нас були, вже пішли. Е, вчора у нас було замовлення, е, ми вже почали продавати тушки. Тому три з мічених ми вже вчора продали. Сьогодні ми трішечки перемітили інших і от покажемо вам вагу. Е, стосовно спинки. От, е, був, е, ну ми вчора його наважили, е, зважили сьогодні п'ять чотириста сорок. Потім, е, ну там троєточі ліве крило і праве крило, ну покажи їх двоє, воно не лежать по центру. Так, оці дві тумби вже у нас доходять до позначки шість кілограм. Ну і праве крило у нас, те, що з першого дня мічення, мічене чотириста. Все, на першої партії ми поки що закінчили мітити в тому плані, чотири нам поки хватить. Все одно вже будемо роз-, розпродувати, як то кажуть. Так, давайте переглянемо тепер другу нашу партію. Сьогодні їм сорок третя доба, вага вже в межах чотири кілограми і більше. От, по привісам тут теж таки добре, сто дев'яносто, сто тридцять, ну це тільки ліве крило щось маленько набирає, а так ось двісті двадцять, сто тридцять, сто сімдесят п'ять, ну вже в межах чотирьох кілограмів. От. Це то, що ми хотіли показати по привісам. І е, у нас е, вчора е, мав бути контрольний перевіс е, першої та другої групи. Е, ну так як вчора, скажімо, нам було не до того, то ми зробили сьогодні контрольний перевіс нашої е, другої партії. Давай покажемо. Вот, е, сьогодні сорок третя доба, е, орієнтована вага за таблицею дві тисячі шістсот. Е, що ми маємо? Загальна маса двадцять вісім голів, е, сто один кілограм триста грамів. Е, в середньому на одну голову виходить три кілограми шістсот грами. Е, в порівнянні з першою партією, так як...
Слухай, це не, невеликий перескочив до малих?
Та ні.
Ти глянь, який здоровий.
Ну, все теж велике. Ну, вони ростуть на чотири кілограми. Ну.
Таке відчуття, що той, той перескочив оттуда сюди.
<laughs> Не знаю.
Ага, я їх вже путаю, вони вже доганяють друг друга.
Так, е, так як е, зараз е, е, збила трошечки мене.
Так, ну давай, що ти там хотів?
Так, по привісу, ну по привісам, а по середньої вазі на голову на сьогоднішній день три тисячі шістсот у нас виходить. Е, вот, це друга доба. Вот, е, друга доба, друга партія. Перша партія у нас е, теж двадцять вісім голів, сорок другий, правда, день, дев'яносто два кілограми, три тисячі триста. Тобто, як ми і казали, на триста грамів друга партія все ж таки йде в середньому важче, ніж перша. Тобто і перша у нас немала, ну і друга, я бачу, буде, буде теж немаленька. Тобто, е, скажімо так, що з першої доби на стартовому комбікормі КРАМАР, ну, доволі такі гарні привіси. І, як ми вже казали в попередніх відео, е, наступні партії ми будемо замовляти і е, одразу ж брати е, КРАМАР Престар, потім старт і ростовий. Все. Only you.
Чи як там? Господи. Курка та півник разом. Господи. Що ти чхаєш?
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас шосте квітня, п'ятдесят восьма доба нашому бройлеру. Хочемо зараз зробити контрольний перевіз нашої контрольної групи, щоб розуміти, що у нас на дану добу по вазі. І почнемо ми ось з правого крилишка. З правого крилишка. Так. Показую ваги.
Щас.
Так. чотириста дев'яносто. Праве крило. Запиши. Так.
Зараз.
Так як у нас певна кількість вже пішла на замовлення, то всі ті мічені, що були з першої доби, Вже їх майже немає, тільки залишився із е, тих, що з першої доби, це.
чотириста дев'яносто, да?
Угу. Це залишилось праве крило і спинка залишилась.
А?
Все. Все інше вже нові. Ну, тим паче, е, тут у нас зараз е, мета е, подивитися взагалі, яка на забойний період у нас є вага. Зараз шукаю спину, десь тут був пив. А ось він. Так, спина, ось о. Він наш. Це тут трошки незручно, щоб нікого не причавити. Так, спина. Так. п'ять п'ятсот сімдесят. п'ять п'ятсот сімдесят. Запишеш.
Угу.
Так. Далі. Далі ми тут вибрали двох крупненьких півників. Чому? Тому що у нас ось є заказ на середу. І нам буде зробити двох е- крупних. Тому що у нас клієнти, як у нас інколи питають, типа, кому вони потрібні такі великі? Повірте мені, потрібні. І беруть їх дуже файно. Чому? Людина взяла одного півника, та там є м'ясо, і філе, і окорока. Тобто людина її розібрала, там на борщик, там щось на друге, на відбивні або на тушонку. Тому люди беруть і, і як то кажуть, сказати, і задовільне, вот, не шкодують. Ну, також у нас і є друга партія. Кому треба буде поменше бройлера, ми завжди зможемо зробити поменше. Там вагою три, там три з половиною кілограми, це не питання. Вот. І ось півник, це буде троєточе праве крило. Воно, яка шабатура, покажи.
Да.
Ну так, не зовсім зрозуміло.
Та не видно так. А я.
Так.
Великий.
Воно.
Так.
Зараз хай сядеться.
Зараз він сядеться.
п'ять сімсот.
сімсот шістдесят. Ну, ні.
Ай. Сидіть. Ну, п'ять сімсот шістдесят, пиши таку, скажем.
Воно, а ну прибери руки, дай я покажу.
Скажемо середню. Ну, на фоні тазика. Е, зараз, зараз. Ух ти!
Тримай, ти що?
Ти кабанюка. Зараз на фоні тазика, щоб ви могли уявляти його об'єм. Ось моя долонь. Долонь ось бачите. Ну, Давай наступну. Давай, бо він зараз знесе все тут.
Забирай, бо він зараз той. Ага.
Так. Опа!
Так, п'ять сімсот шістдесят, да?
Так. Це е, зараз праве.
Праве.
Три, три крапки праве.
О, біда.
А?
А він схуд на двадцять грам.
Схуднув?
На двадцять грам. Мінус двадцять записую.
Ну.
Ой.
А, ну, певна річ, а що казати, як останні дні тут бахкає, гепає, ну це для птиці е, е, стрес. Тому що ось е, позапрошлої ночі е, згорів поруч на, е, е, біля нас дом. Ну, тому ви уявляєте собі, да, гепало дуже добротно, а це для птиці стрес. Тому я не дивуюсь тому, що е, вага е, стоїть або упала.
Та да, гепало дуже сильно.
Так. Е,
Дуже сильно гепало.
три крапки ліве. Так, ось що ліве. Три крапки. Ну це начебто важче трішки.
Ну так, це був важче.
Так. Так. П'ять.
дев'ятсот. Ну, тридцять хай буде, да.
дев'ятсот тридцять десь. п'ять дев'ятсот тридцять. Ну, рекорду у нас з цієї партії немає, як з прошлої, коли у нас там їжак уже біля семи кілограм важив у цей час. Ну, теж непогано. Давайте так для е, більш, скажімо так, адекватного зразку візьмемо зараз усю курочку. Немічену курочку, тут просто так. Чуть-чуть раді уже раді нашої мети зважимо. Ну, чотири вісімсот, так, бачите, да, це курка покажи.
Ну, чотири вісімсот, да.
Ось, о, це курочка, чотири вісімсот. Щас іще тут.
От кури крикливі.
Да, от півні вони не такі.
Півні спокійніші, а кури прям крикливі, кошмар.
Щас іще візьму.
Півника береш, він собі такий спокійний, з ним гратись можна. А курку як береш, вона верещить, наче її вже ріжуть.
Ось о, біляш лежить такий. А ну давай цього біляша. Ну такий важкенький, важкенький.
Біляш?
Так.
Біляша. Так, подожди, тазик треба вирівняти.
Що, що ми тут маємо? Ну, п'ять двісті.
п'ять двісті. Ну, хай п'ять двісті буде.
Ну, хай п'ять двісті, да, ті двадцять. Ну, тобто, тобто, бачите, да? Це у нас, нагадую, перша партія, яка десять днів була на е, простарті Агромікс Pro і на Е, старті і ростовому крамар. Друга партія у нас лише на крамарі. Давай також зараз покажемо. Сьогодні у них яка доба? Зараз я гляну в зошита.
Ні.
сорок четверта доба.
Це у другої партії.
Друга партія, да, сорок четверта доба. Давайте покажемо, які у нас сьогодні привіс. Ну давай, щоб бути справедливими. Ось це саме мале праве крило. триста п'ятдесят. Це праве крило, курка. Вона із мічених сама дрібна. Давай зараз візьмемо цього півня, що їси.
Їсть.
Бо оцих мічених ми вже знаємо вагу, ми їх переважили. Так.
Де ж це півень? Це схоже на курку. Це курочка.
А, то курочка, да, три дев'ятсот. Ну, завтра буде вже чотири.
п'ятдесят, три дев'ятсот п'ятдесят.
Давай отого зараз півника, що між поїлкою і... Е, і скажем, да, і між поїлкою і годівницею.
Цього?
Так, ну давай. Давай. Це важче, так, нікого нема.
Ну да, це півень.
Так. чотири. Ну, двісті нехай так.
двісті.
Ну, давай ще одного якогось півника, ось біля тебе стоїть, да? Давай цього ще півника. Ух ти. Ну, чотири п'ятсот. чотири сорок четверта доба. Вот. Так. Так, сорок четверта доба. Так, щоб ви розуміли, на, по за таблицею на сьогодні рекомендована вага. Ось сюди, да? Два, чи це перша партія? Ні, друга.
Ні, це друга.
два кілограми шістсот сімдесят дев'ять грамів. Що ми маємо? чотири двісті, три сто п'ятдесят, ну сто сорок, три дев'ятсот п'ятдесят, чотири п'ятсот, чотири сто сорок, чотири двадцять. Ну, тобто, грубо говоря, отак от навскидку півтори кілограми ми переважаємо за таблицю.
Спинка.
А, спинка, да.
Вчора нічого не... Ну, за, за, за добу нічого не набрав. Нуль.
Да, ну може бути таке, що завтра він і до трьохсот на, наїсть. Ну, подивимось. Вот. До чого? Це ми відео знову таке знімаємо, ці перевіси, порівняння та й таке. Я вважаю і на мою думку, що заводчикам птиці, хто тримає бройлера, буде навіть самому корисно і цікаво просто порівняти результати, наприклад, свої, наші, переглянути таблицю, ну і щоб якась вирисовувалась картинка і розумітися, чи там трошки гірше, чи трошки краще. Ну, ну для таких, чисто от таких от, скажімо, Порівняльних е, зразків. Е, І нам самому е, самим це подобається, тому що ми, отак, як, як ми вже це у нас четверта партія вдала така гарна, то ми вже самі е, возвращаємося к попереднім привісам, що у нас к попереднім партіям, і можемо е, якби порівняти привіси і можемо сказати, ага, е, та була така, ця не така, ну і просто зробити порівняння. Тому я гадаю, це буде цікаво для кожного, хто займається бройлером, щоб люди могли самі для себе щось підчерпнути корисного. Ну а на цьому будемо завершувати. Зустрінемось завтра.